Привіт всім! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Зараз їду дивитися наступний автомобіль для підписника. Сьогодні будемо оглядати Hyundai i40 в універсалі, який був свіжо привезений із Німеччини. 2016 року випуску, 1,7 дизельний двигун на 141 кінську силу, коробка автоматична. Заявлений пробіг 133 тисячі кілометрів. Ціна на старт 54 тисячі 700 злотих. Зізвонилися, як завжди, попередньо із продавцем. Продавець наголосив, що зараз хтось має приїхати там його дивитися, як зараз там на вечір, на 5 годину. Тобто він сказав, якщо людина не забере, можете приїжджати дивитися. Я говорю, я зараз можу приїхати, прямо зараз, говорю, буду виїжджати, чи можна так? Він говорить, ну якби так буде трішки некрасиво. Ну говорю, ну дуже прошу, тому що шукаємо такий автомобіль. Він говорить, ну хорошо, приїжджайте. Я з ним домовився, що на 14 годину ми зустрінемось. Він заявив, що весь автомобіль є в рідній фарбі, що жоден елемент навіть чуть-чуть там не підфарбовувався. Пробіг є рідний, є німецький тюф, є сервісна книжка майже до кінця, що можна підключити комп'ютер, якщо потрібно, можна вести в Hyundai ASO, перевірити пробіг та все інше. Отож, поговорили і все ж таки зараз я в дорозі, їду туди і ми побачимо, в якому є дійсно стані Hyundai i40. До речі, друзі, пишіть в коментарях, чи цього разу обманює нас продавець, чи ні, як ви думаєте, буде в оригіналі автомобіль? Отож, друзі, я погнав і не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. Ось приїхав до цього Hyundai. Ось так він виглядає.
Hyundai w miarę dobrych cena, dobre wyposażenie, roczniki w miarę młode.
Ціленький. Заявляли, що він має бути весь в оригіналі. Зараз наш помічник покаже, до речі, панорамний дах присутній. 92, 103, 106, 106, 103. Дуже гарний колір автомобіля, переливається на сонці дуже гарно. 110, 103, 99, 110, 109. Ось є маленька вм'ятинка. У нас тут не знаю, а ось видно її. До речі, в нас літня гума. Це ще та гума, яка йшла із заводу з автомобілем. Легкосплавні диски 16. Є вже вироботка. Там у нас все в порядку. Вікно рідне.
107, 100, 103, проємчик 76, 56, 90, водійська дверка 107, вікно рідне, 105, 116. Одразу дивимось, поріг у нас рідній, 70, 109, 68, 74, 88, 102, 117, 104, 95, 109. Лобове у нас вікно без тріщин, без сколів. Капот 115, 117, 120, 111. Лобове у нас рідні. Попереду у нас є LED ксенон. Дальні вже йдуть галогени. Парктроніки на місці, всі решітки на місці і нічого не побите. Так, дивимось по цій стороні. 101. Ось тут диск ціленький. Все в порядку. І тут теж все в порядку. Передня права дверка 120, 106. Вікно рідне. 87, 105. Нічого не крутилося. 113, 110, 108. Вікно рідне. По проємчику 86, 103, 93, 63, 109, 104, 95. Вікно це рідні. 90, 103, 107, 108 і 110. 97, 102, 195. Заднє вікно теж рідне. Тут же у нас пластик пішов. Все на місці, парктроніки на місці, бампер ціленький, камера заднього виду присутня. І ось такий автомобіль. Весь ціленький, рівненький.
Вже показую вам по салону, як він виглядає. Водійська дверна карта, що ми маємо 4 склопідйомнички, електродзеркала, складання дзеркал. Тут якесь легеньке притертя є. Взагалі незначний проємчик. Сам ціленький. Маємо датчик світла, передні задні туманочки, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, пелюстки для переключання передач, електричні сидіння, самі сидіння тканинові і в дуже-дуже гарному стані. Стан педалів, підлокітничок. До речі, в автомобіля пахне дійсно ще салоном. Електричний ручник, автоматична коробка, підігрів передніх сидінь, навігація мультимедіа, двохзонна кліма, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки із підсвіточкою. Пізніше перевіримо панораму, чи там все працює. Позаду також все гарне, нічого не порвати, все збережено. Шторка у нас присутня на місці. Все працює, складається. Сам стан багажного відділу гарний. По цій стороні також все збережено, все гарно.
Tajemniczy otworzę ci tą roletę u góry.
Добре. Тут все є добре. Підкапотний простір. Ось як все виглядає. Тут затерте, нічого не побачимо, фара, але вона не перепаяна. Все є добре. Так само з цієї сторони теж не перепаяна. Нічого не крутилося, капот також не крутився. Чистеньке все, все в рівень. Потрібно буде зробити сервіс по заміні мастила. Ніякого нальоту, нічого немає.
Halo?
Там все блищить, все чистеньке, гарненько.
Бачите, тут нічого не помите. Так воно як і має бути. Відомо, що так ось тут зовні вони його якби протерли, щоб гарні фото пробити все. А сам двигун ось, будь ласка, він брудний, він не помитий. І це є дуже-дуже-дуже добре. Ніяких підтікань, понизу нічого не капає. Біля турбінки теж немає ніяких запотівань, навіть початкових. Зараз нам запустять цей гарний автомобіль. Одразу у нас леди спрацювали. Трішки чути пасик або ролик якийсь. Там буквально чуть-чуть його чути. Так, дивіться, ось пробіг 133 672. 133 672. Діагностику зробили і автомобілем вже проїхалися. Все працює, до речі, музика грає, виключив її, щоб вона все переключає.
Co mogli się poznać?
Мультикермо теж працює, навігація працює, кліма є справна. Ліве дзеркало регулюється, склопідйомник працює, задній працює, там дзеркало регулюється, складається. До речі, дзеркала також складаються, розкладаються. Тут все виїжджає, нічого не скрипить. Також все складається. Центральне дзеркало працює. Тут все робить. Сервісна книжка на автомобіль. Останній запис був в Hyundai 96 тисяч 21 рік. І пізніше щось він ще тут робив, 22 рік 121 тисяча, але то не в Hyundai, так як все раніше було. Можливо, почав економити, якби. Є оригінальний тюф німецький, він важний до 23-го року. Він був роблений у 21-му році 10 місяця, пробіг був 104 тисячі 191 кілометр.
І так, оглянули ми вже Hyundai i40. Самі бачили, в якому стані був автомобіль. Ну і продавець цього разу попався чесний, нас не обманув. Дійсно, пробіг є оригінальний, тому що підтверджений сервісною книгою, є німецький тюф, підключили комп'ютер. Ну і в принципі, якби так, стан автомобіля теж відповідає такому пробігу. Весь автомобіль ціленький є в оригіналі, в рідній фарбі. Да, там по лівій стороні позаду була вм'ятинка, і попереду по бамперу там було декілька царапин. Ну то взагалі якби дрібнички, машина 16-го року. І продавець там не захотів якби дуже торгуватися за той автомобіль, і він нам його віддав за 54 тисячі злотих. Звісно, автомобіль вже куплений, фактура є в мене. Покупець, клієнт вже висилає гроші за той автомобіль повну суму і на днях приїде та забере. До речі, поможу йому забрати цей автомобіль. Хочу вам розповісти, які ще два автомобіля ми розглядали для цього підписника. До речі, ці два автомобіля ми оглядали разом із клієнтом, тому що вони знаходились під Краковом, а саме цей клієнт є із Кракова, і ми вирішили так, що я під'їжджаю на ці площадочки, і приїжджає клієнт, і ми разом дивимося автомобіль, тому що думали, як говорять продавці, що вони є в ідеальному стані, і зразу якби клієнт купив би та поїхав би. Отож, перший варіант, який ми розглядали, Peugeot 308 в універсалі, свіжопривезений із Німеччини, 17-го року, 2 літра дизель на 150 коней, коробка автоматична, ціна 54 900 злотих. Продавець по телефону наголосив, що фарбоване лише було праве заднє крило, там до 200 мікрон не більше. По електроніці сказав, повністю все справне. Двигун там, коробка взагалі без питань, тобто можна приїжджати, діагностувати, немає ніякої заборони. Приїхали ми, ну і як думаєте, три елемента фарбованих. І фарбований 350 плюс-мінус мікрон. Заднє праве крило, заднє ліве крило і задня ліва дверка. Це не саме гірше. Саме гірше, що там чеки горіли. І коли ми підключили комп'ютер, там повен вагон був помилок. Ми не знали просто за що братися. Кліма не робить. Двигун так показалося, що він якби трішки вібрував, що там вже потрібно було звернути увагу до подушок. Коротше, одразу цей варіант ми відкинули. Другий варіант, який ми розглядали, Hyundai i40 в універсалі. Теж, до речі, привезений із Німеччини. А ні, вибачаюсь, цей автомобіль був з Австрії. Він знаходився там, де Peugeot 308, тільки сусідня площадка. Я одразу по телефону з цієї площадки набрав до його. Запитую, як там автомобіль, туди-сюди. Він говорить, що весь ціленький в оригіналі. Приїжджайте, міряйте, там немає ніякої заборони. Я говорю, хорошо, 5 хвилин, я на місці. Він говорить, ого, так швидко. Ну, якби я знав, де той автомобіль знаходиться.
Приїхали, продавця навіть ми нічого не питали, не казали, що то ми телефонували. Одразу товщиноміром пройшлися, задня права дверка була повністю вся в шпаклі, там навіть показувало 2-3 тисячі мікронів. Капот там показував, весь шпакльований був від 800 мікронів до 1600. Коротше, цього нам вистачило. Ми геть капота не відкривали, геть салон не заглядали, чесно. І якби домовилися із клієнтом, що я буду шукати тут вже варіант по місцевості в себе. І якщо то знайдемо хороший варіант, то вже клієнт і приїде, його забере. До речі, цьому клієнту ми вже підбирали один автомобіль Nissan X-Trail. Це вже я йому підібрав другий автомобіль. Отож, друзі, на сьогодні такі справи. Я думаю, клієнт Hyundaiчиком буде дуже задоволений. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком, прокоментуйте і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!